Одіозний зять Трампа Джаред Кушнер має українське коріння. Коли Трамп знову став президентом, в українських медіа спливло ім'я його зятя Джареда Кушнера. Кажуть, що саме через нього спецпосланець Путіна Дмітрієв має неформальний канал зв'язку з командою Трампа. Хто ж такий цей Кушнер? Він нащадок єврейської родини, що пережила Голокост у Білорусі. Його бабуся Раї Кушнер дала прізвище всій родині. А от родина по материнській лінії походить з України. Дід народився на Тернопільщині і емігрував до США ще у двадцятих роках. У політиці він сірий кардинал. Під час першої каденції Трампа Кушнер був його старшим радником, хоча закон забороняє брати родичів на такі посади. Офіційно він і зараз не може мати посади, але бере участь у закритих переговорах, включно із перемир'ям у Газі. Він відіграв ключову роль у зростанні Трампа. Кушнер контролював медіа Нью-Йорк Обсервер, яке єдине в Нью-Йорку підтримало Трампа на праймеріс, керував соцмережами компанії та навіть допомагав писати промови. У дві тисячі сімнадцятому році Кушнер опинився під увагою Ф Б Р у розслідуванні щодо ймовірних контактів штабу Трампа з Росією. Ф Б Р вивчало його зустрічі з російським послом Кисляком і головою Внішекономбанку. І саме в цей момент Трамп раптово звільнив директора Ф Б Р Джеймса Комі. Випадковість? І тепер Кушнер знову в центрі глобальної політики, вже як один із творців мирного плану, що може визначити майбутнє України.